Добрий вечір, шановне товариство. 1 листопада 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, задаємо питання. Сьогодні приступили до обрізки винограду. Хочу вам показати обрізку на одній площині. От в мене тут кущ валька, вже почав я його обрізати. Постраждав він від заморозків весною, відбив щось від голови, щось на старих рукавах. От тут декілька рукавів я вже обрізав. Таких, що вони у нас не дали порослі. Лишив такі от молоді рукавчики. І от на такій висоті, приблизно третьої проволоки, я їх обрізав. Ну, тут в мене ще стійка, тут немає більше лишати. З цієї сторони також вирізаємо. От у нас є рукавчик, який пустив лозу. Не пустив лозу. Так. І тепер ми відрізаємо отут. Все решту ми прибираємо. Тут у нас зміщена зона плодоношення. І зараз покажу, як воно має виглядати. І ось в результаті, що ми маємо після нашої обрізки на одній площині. Залишили два рукавчики в одну сторону. Ми їх отак потім вигнемо, на перший дріт закрутимо, до середини воно у нас перекриє. І з цієї сторони також залишилося у нас один молодий рукав, один старий, плодовою лозою. Тут ми обріжемо трошки вище. Це буде якби не сучок заміщення, а просто підсилення плодової ланки. І ці два рукавчики, що у нас лишилося, і плодова лоза. Тут якраз у нас буде дуже добре видно. От посередині другого куща, так як у нас тут зміщена зона плодоношення, ми його обрізаємо. Так само і цю нахиляємо і бачимо. І так само її трошки підрізаємо.
Ось так воно у нас буде. Ці два рукавчики завернуться попри стійку сюди і перекриють до середини. Цей молодий і старий так само закрутяться на дріт і перекриють до середини наступного куща. Звідти, як бачите, лоза йде так само рукав. Не закручую його так сильно, перекриє до середини цього куща. Отака буде обрізка. А поки ми будемо зв'язувати його і вкривати. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення!